Привіт! Давайте сьогодні розв'яжемо задачі з теми «Робота та потужність електричного струму». Перша задача. Яку роботу виконує електричний струм в лампочці нейтралізатора з фільму «Люди в чорному» за десять хвилин, якщо напруга чотири вольти, а сила струму двісті п'ятдесят міліампер? Записуємо умову. Дано час Т дорівнює десять хвилин, напруга У чотири вольти, сила струму І двісті п'ятдесят міліампер. Знайти роботу. Не забудьте перевести в систему Сі. Розв'язок А дорівнює У помножити на І і помножити на Т. Просто підставляємо числові значення та рахуємо. Отримаємо робота дорівнює шістсот джоулів. Друга задача. На цоколі лампи розжарення написано сорок вісім вольт та дев'яносто шість ватт. Яка сила струму протікає через лампу, коли вона працює на номінальній потужності? Який при цьому опір лампочки? Дано напруга У дорівнює сорок вісім вольт, потужність П дорівнює дев'яносто шість ватт. Потрібно знайти силу струму І та електричний опір R. Переводити в систему Сі не потрібно. Розв'язок П дорівнює У помножити на І. Звідси виражаємо І. І дорівнює П поділити на У. Підставляємо числові значення та отримаємо сила струму два ампери. R дорівнює напруга У поділити на І. Підставляємо числові значення та отримаємо електричний опір двадцять чотири ома. Третя задача. По павутині людини-павука проходить струм п'ять ампер. Визначте опір павутини, якщо впродовж нуль цілих п'ять десятих хвилин виділяється кількість теплоти, що сягає десять кілоджоулей. Записуємо умову. Дано сила струму І дорівнює п'ять ампер. Час Т нуль цілих п'ять десятих хвилин. Кількість теплоти Q десять кілоджоулей.
Потрібно знайти R – електричний опір. Переводимо в систему Сі. Розв'язок Q дорівнює I квадрат помножене на R і помножене на T. Виражаємо звідси R. R дорівнює Q поділити на I квадрат помножити на T. Підставляємо числові значення та отримаємо відповідь. Електричний опір дорівнює тринадцять цілих тридцять три сотих Ома. Четверта задача. З ніхромового дроту довжиною два метри і діаметром нуль цілих п'ять десятих міліметра виготовлено спіраль, яку увімкнули в електричне коло. Яка кількість теплоти виділяється спіраллю за п'ять хвилин за сили струму в ній два ампера? Записуємо умову. Дано довжина L дорівнює два метри, діаметр D дорівнює нуль цілих п'ять десятих міліметрів, T час дорівнює п'ять хвилин і сила струму дорівнює два ампери. Скористаємось таблицею та визначимо питомий опір ро дорівнює одна ціла одна десята Ом помножити на міліметр квадратний та поділене на метр. Потрібно знайти кількість теплоти Q. Переводимо в систему Сі. Діаметр ми не переводимо, бо в питомому опорі у нас також міліметри квадратні. Розв'язок Q дорівнює I квадрат помножене на R помножене на T. Давайте запишемо формулу на R. R дорівнює ρ L поділити на S. У нас немає площі. В перерізі провід – це коло. Знайдемо площу кола. S дорівнює π d квадрат поділене на чотири. Підставляємо числові значення та отримаємо ось таке величезне число у вигляді площі перерізу. Підставляємо це значення у опір і отримаємо одинадцять цілих двадцять одна сота Ом. Тепер вже опір підставляємо в першу формулу, проводимо розрахунки та отримаємо кількість теплоти, що виділяється, дорівнює тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят два джоуля.